Якою започатковується вперше в Україні публічне обговорення документу, який має назву Українська хартія вільної людини. Дозвольте привітати вас всіх у цій залі і привітати оплесками тих людей, які зголосилися з міста Києва прибути сьогодні до нас. Отже, у колі наших запрошених люди, які, мабуть, є уособленням того, що сьогодні називається свідомість нації, серце нації, совість нації, по-різному можна це називати. Сьогодні сидить у першому ряду людина, яка має біле волосся, вона має білу душу, має велике, гарне українське серце. Це Євген Сверстюк. Ще разочок, ваші. Сьогодні також поспілкуватися з нами приїхала людина, яка започаткувала, мабуть, один з найкращих вищих навчальних закладів України. Хто читав колись історію, історія дуже цікава, пов'язана з шахами, пов'язана з великою партією, але його шахова партія у боротьбі за Україну триває і по сьогоднішній день. Це Герой України, президент, почесний президент Києво-Могилянської академії, пан В'ячеслав Брюховецький. Звичайно, ми хотіли би бачити всю ініціативну групу перше грудня. Вона досить така велика. Я думаю, що хтось із вас читав, бачив, чув про цю ініціативну групу, яка була заснована на двадцяті роковини українського референдуму. Ми всі пам'ятаємо, що доля України пролягала в такий спосіб: ге ка че пе, путч, проголошення незалежності. першого грудня був референдум, і на двадцяту річницю люди зрозуміли, що щось не так у цій країні. Вони об'єдналися в ініціативну групу, назвали її з нагоди референдуму перше грудня. Їх є одинадцять чоловік. В книжечках, які ми вам роздали, на задній сторіночці є підписи цих людей і прізвища цих людей. В кого є великий дайджест громадсько-політичного руху «Гідність», там є фотографії цих людей. Двоє сьогодні із нас, із цих людей сьогодні присутні. Також участь у нашій дискусії будуть брати люди, які є молодим, скажімо, таким обличчям першого грудня, але з віком, з досвідом, з своїм ентузіазмом вони сьогодні генерують дуже багато ідей, і серед них Данило Лубківський. І людина, яка, як він себе називає, натуралізований кам'янчанин, людина, яка останні три-чотири роки працює. Коли я не знав, як його представити в іменах, він назвав себе юрист-конституціоналіст і так далі, з такими складними там добавками, приставками. Для більшості це просто Геннадій Друзенко.
Шановні гості, шановні учасники зібрання, я хотів, щоб ми зразу приблизно окреслили правила гри, правила моделі, поведінки, які будуть сьогодні панувати у цій залі упродовж двох годин. Зважаючи на українську, майже німецьку пунктуальність з затримкою всього-навсього якихось там десять-дванадцять хвилин, ми починаємо наш захід. Той, хто сьогодні ще підійде, є вільні місця. Наші гості погодилися приїхати, поспілкуватися з громадою Кам'янця-Подільського. Я ще раз нагадую, це перше публічне обговорення. Далі такі обговорення будуть тривати у різних містах України. На черзі стоїть славне місто Тернопіль, стоїть місто Івано-Франківськ, Львів. Можливо, Хартію, українську хартію вільної людини і схотять обговорити в центральній, південній, північній частині нашої країни. Для моменту і для початку хотілося би нашим гостям почути ваше бачення. Їм цікавить, чому із стотисячної громади саме ви прийшли сьогодні у цей день, з чим ви не погоджуєтеся у цьому суспільстві, з чим ви хотіли би поділитися своїми думками і що у вас наболіло, що змусило сюди прийти. А також хотіли би почути з вашого боку, що варте уваги і що варто підтримувати в тій українській державі. Хтось називає її молода, хтось називає її тисячолітня, неважливо, який у неї вік і від початків якого ми ведемо, чи то від трипільської культури, чи від Київської Русі, чи від Козацької республіки. Тому ми